Я его пока не узнал, но
Ще там сварка із
Це зараз буде службова недбалість, да, що?
А свідки, що тут ви будете що записувати?
Мені один юрист сказав, що я взагалі не маю права друкувати подію, а один.
Свідки якісь ви будете щось записувати? На- Напишите, пожалуйста, эту.
Ні, от я свідок, я хочу засвідчити, що
Зірочку.
Що свідків немає.
людина не, не порушувала жодного
Напишите, що, напишіть, що свідків
Немає.
правила дорожнього руху.
немає. Ну тут же ви ж не заповнили все.
Та ви може, маєте що, що угодно, яке право.
Правильно? Ну так правильно.
Що таке? Яка подія в Києві?
Яка відбулася, то що зараз працівник ДАІ
По суті.
Пиши.
намагається переписати протокол під інше порушення правил
Точно так,
За вашою
дорожнього руху.
перешкода в русі.
вказівкою.
Перешкода в русі.
Яка перешкода в руху?
Про ту, що він організував.
Там внизу такий самий прикол, куди туди розсилають.
Чим? Зупинкою працівником ГАІ влаштував перешкоду руху?
А сколько машин? Це ж не ваші питання. Будь ласка,
Я
Я не знаю, якщо чесно.
відійдіть в сторону.
Водій зараз при свідках зазначив, що його зупинили через те, що він подав звуковий сигнал. А зараз в протоколі пишуть йому перешкоджання руху.
Точно так.
На якій підставі, якщо його зупинив працівник міліції?
На підставі група, група
Ми, безумовно, виступаємо за те, щоб був стандартизований ринок таксі, щоб були введені нормальні, зрозумілі ліцензії, але безперечно, що це мають робити не урядовці, розробляти ці правила, це мають робити організації по захисту прав споживачів цих послуг спільно з учасниками ринку, чим ми насправді і займаємося.